А це взагалі можливо? Єврейський фестиваль на вулиці.
Що це таке євреї собі дозволяють в країні війна, а ви танцюєте і розважаєтеся?
Євреї, вони є частиною України.
У нас тут, особливо в Україні, якісь є начебто нацисти.
Ну, це страшно.
Усім шалом! Мене звати Інна Царук, і ви зараз на каналі Єврейського подкасту. Сьогодні ми поговоримо про міжнародний єврейський фестиваль Jewish Open Space, який проходить під відкритим небом не тільки в Києві, не тільки в багатьох містах України, але й також уже далеко за кордоном. І для цієї розмови я запросила, власне, організатора ось цього єврейського міжнародного фестивалю Jewish Open Space Машу Біляєву. Маша, шалом!
Шалом.
От скажи, біля мене сидить така ніжна квіточка в рожевому худі, така тендітна дівчина, яка є організатором такої великої машини, міжнародної машини під назвою Jewish Open Space. Як тобі бути організатором такого великого проекту?
Я просто кайфую від того, що я роблю. Я вже з фестивалем дуже давно, <laughs> з єврейським світом ще більше. І мене просто надихає те, що я роблю. Коли ти розумієш, що єврейський фестиваль, він проходить на вулиці, тобто здебільшого наш формат – це вуличний, що євреї на вулиці можуть співати єврейську музику, танцювати єврейські танці, показувати єврейське життя. Мене це просто неймовірно надихає, тому що ще там років 70 євреї не могли так вільно, да, представляти свою культуру. А зараз це можливо. І тому я це роблю, тому що мені хочеться, щоб ще більше країн вони просто могли презентувати, да, ще більше євреїв, які живуть в різних країнах, могли показати себе і не боятися своєї культури, не боятися презентувати себе.
Зі сторони, особливо російських ІПСО, часом в інфопросторі з'являються такі вкиди, що у нас тут, особливо в Україні, якісь є начебто нацисти, і це начебто взагалі неможливо ось так от відкрито вести єврейський стиль життя, хоча це неправда. І ось ти з досвіду багаторічної участі в такому проєкті, вже на позиції організатора, що ти бачиш, наскільки просто чи не просто, якщо говорити зараз от суто про Україну, звузитись до України, наскільки в межах України легко чи нелегко проводити єврейський фестиваль під відкритим небом, куди може зайти будь-хто, не тільки євреї можуть приєднатися, але також і не євреї.
Угу. Ну, мені здається, що в Україні навпаки найпростіше проводити фестиваль на вулиці єврейський під відкритим небом. Тому що в нас дуже лояльне суспільство, дуже відкриті. І от скільки вже років проходить фестиваль, то всі дуже задоволені. І навпаки, євреї, які приходять на фестиваль, вони кажуть, а це взагалі можливо? Єврейський фестиваль на вулиці. Тобто зазвичай, якщо це, да, там, поза межами Ізраїлю, то єврейський захід, він або в приміщенні, або такий більш закритого типу, а в нас в Україні на вулиці, навіть в центрі Києва, відкритий для всіх, і кожен, хто гуляє, хто проходить, може прийти, подивитися, прийняти участь. І єврейський світ, да, євреїв це дуже дивує. А це взагалі можливо? І я можу сказати, що це можливо.
Я теж була на цьому фестивалі як гість, і не один рік, декілька років поспіль я беру участь як учасник ось цього фестивалю. Мені самі дуже цікаво долучатися до ось такого, я навіть назву це без перебільшення свята. Свято в центрі Києва, свято в центрі Львова, свято в центрі Ужгорода і ще в багатьох містах, де проходить цей фестиваль. Про це ми трошки пізніше поговоримо, де, власне, на сьогоднішній день, які масштаби цього фестивалю. Але ось, ти знаєш, мене теж дуже приємно дивує те, що ось так просто вільно будь-хто може долучитися до єврейської культури, познайомитися з єврейською культурою. Але і в той же час, наприклад, цього року, після того, як я у себе в соцмережах поділилася деякими відео із єврейського фестивалю, були такі запитання, чи на часі ось ці всі танці, чи на часі усі ці веселі пісні. Тому що, погодься, ну все ж таки, здебільшого єврейська музика, вона яка? Весела. Вона весела, вона дуже життєдайна, вона така дуже позитивна, дуже така, яка піднімає одразу настрій. І в багатьох одразу виникло таке запитання, що це таке євреї собі дозволяють в країні війна, а ви танцюєте і розважаєтеся.
Ну, якщо навіть зараз відкрити афішу, <laughs> ми можемо подивитися, що проходять концерти. Да, і навіть на таких великих площадках, да, Києва, як, наприклад, Палац спорту, проходять концерти, проходять різні заходи, тобто життя продовжується. І крім того, єврейський фестиваль, да, останніми роками він набув такого благодійного масштабу, тому що ми презентуємо різні воркшопи, які є на фестивалі, і деякі з них вони направлені на підтримку, на допомогу. Наприклад, в цьому році був представлений воркшоп, який направлений на підтримку жінок військових, тобто таке спілкування, емоційну, душевну підтримку. Також ми розповідаємо про різні благодійні проекти, які є, які робить єврейський світ. Да, це капелани.
Вечір подяки ЗСУ, наскільки я знаю, так, ти про нього говориш в тому числі.
Так, ну, ми говорили так і про нього, і про капеланів, які допомагають нашим військовим, да, їздять на передову. Це і волонтерська допомога, це і проекти, які підтримали внутрішньо переміщених осіб. І також на кожному фестивалі ми робимо благодійний збір, да, для певної потреби. В цьому році це був збір для потреби військових, які перебувають у шпиталі. Тобто ми набуваємо ще і такого формату, тому що ми в Україні, ми знаємо, що відбувається в Україні, ми не стоїмо осторонь.
Ми з Україною, і ми хочемо підтримати українців теж в цей час. І таким чином ми робимо, да, фестиваль і презентуємо єврейську культуру, яка є в Україні, яка спільна з Україною, тому що євреї, вони є частиною України, вони є невід'ємною частиною України, і це дуже така багатостолітня історія. І ми показуємо, що ми один народ, ми спільний народ, і ми в цьому теж в Україні і з Україною.
Ти знаєш, мені дуже сильно пощастило в цьому інтерв'ю, тому що я займаю таку досить нейтральну позицію, адже я не в команді цього фестивалю, я не беру ніякої такої, скажімо, безпосередньої участі в тому, щоб долучатися як учасник цього фестивалю. Я просто зі сторони приходжу подивитися, як це свято проходить, якщо говорити саме про контекст Києва. І що я помітила в цьому році, це те, що із минулих років також, але будемо відштовхуватись від 2024-го. Я побачила переплетіння культур. Навіть в танцях я бачила, що танцювальні колективи, одні танцюристи були в єврейських традиційних костюмах, інші були в українських традиційних костюмах. І я бачила, як ви через танці, через пісні, єврейські пісні, але українською мовою в тому числі, ви показували, власне, ось цю от співдружність. Як реагувала на ось цю таку суміш аудиторія і ті люди, які приходили як гості фестивалю?
І з того, що я чула, тільки були позитивні моменти. Тобто багато були задоволені, да, тим, що відбувається, тим, що вони бачать, тим, що вони чують. Багато дивувалися, а що це єврейські пісні, або, наприклад, що ну, вони там знали якісь окремі пісні, да, тобто всім відома хава нагіла, а тут ще і інші є єврейські пісні, і особливо це переплетіння, ну, всіх, це дуже якби, це все дуже подобалося. І, ну, тобто я дійсно чула тільки от позитивні враження, і багато людей після фестивалю, вони підходять і кажуть, дякуємо, да, за такий захід, за те, що от можна прийти, послухати, да, прийняти участь в різних активностях, які є на фестивалі, і десь от просто на якийсь час от переключитися і поринути в цю атмосферу.
Я бачила, що до хороводів також долучалися гості фестивалю, тобто я так розумію, що це така відкрита опція, що можна не просто бути пасивним спостерігачем, якщо ти теж хочеш доєднатися до того і зрозуміти, що таке оті самі єврейські танці та хороводи, ти також можеш стати учасником цього процесу.
Так. Ми робимо спеціально, да, що от якийсь час для хороводів і залучаємо всіх, показуємо максимально прості рухи, що кожен може повторити. І навіть у нас колись, декілька років тому, ми встановили рекорд України, та, там, на найбільший єврейський хоровод на фестивалі. Тому так,
Він зареєстрований, цей рекорд.
він зареєстрований.
Ось так от. Здавалось би, єврейський фестиваль. Я думаю, що це не єдиний рекорд, принаймні не єдиний рекорд, який може бути потенційним також рекордом в майбутньому, тому що, дивлячись зі сторони, як розвивається фестиваль, я бачу, що це кожного року якісь абсолютно нові масштаби, нові цифри. І щороку я тобі скажу так, мене, знаєш, постійно таке очікування: ой, а що буде далі? А що буде в наступному році? Що на сьогоднішній день в скількох містах, в скількох країнах проходить ось цей фестиваль Jewish Open Space? І хто ті люди, які його організовують? Тому що ти тут в Києві, а фестиваль паралельно проходить в Німеччині, Фінляндії, в інших країнах. Як взагалі це може бути можливим?
На даний момент в 2024 році фестиваль проходив в 5 країнах. Це Україна, Німеччина, Фінляндія, Польща і Швейцарія. І 10 міст. Київ, Львів, Вінниця, Ужгород, Кам'янець-Подільський, Берн, Кьольн, Берлін, Порво і Гдиня. Тобто так, масштаб великий. В кожному місті є така група волонтерів, які хочуть робити єврейський фестиваль в своєму місті. Тобто ми пропонуємо єврейським громадам, да, долучитися до цього фестивалю. І хто відкритий, хто готовий, хто розуміє, що в нього є <clears throat> можливості, є ресурси, вони хочуть, вони готові. Да, там, іноді це треба ризикувати, тому що ну, це страшно, це іноді невідомо, але вони готові, і ми їх підтримуємо, да, дистанційно, ми їм спілкуємося, ми розповідаємо про формат, ми їх там консультуємо, наприклад, стосовно програми, стосовно якихось адміністративних речей, стосовно підготовки, і вони проводять у себе, да, фестиваль. Формат, він абсолютно різний, тобто наскільки можливо провести формат в тому чи іншому місті. Тому що, наприклад, от в Києві ми проводили фестиваль на вулиці. В інших містах, наприклад, в Вінниці і у Львові був фестиваль в приміщенні. В Кьольні був фестиваль на вулиці, а от там в Берліні він був в приміщенні. Це все залежить від ситуації, яка є в тому місті, наскільки це можливо провести на вулиці або неможливо, і шукати різні варіанти, да, щоб його провести, щоб зробити такий захід. І ми максимально консультуємо, підтримуємо, допомагаємо. Є певні волонтери, які там з Києва їздять в інше місто, щоб їх там підтримати, наприклад, музичні колективи, да, вони можуть переїжджати, або як у нас в Києві приїжджали музичний колектив з Вінниці, і вони грали на нашому фестивалі. Тобто так само ми розуміємо, да, яка там є потреба, яка допомога, і по можливості намагаємося допомогти і знайти їм там музичні колективи, там танцювальні, хто би міг їх там підтримати.
А якщо відмотати плівку трошки назад, з чого все починалося? На сьогоднішній день ми бачимо вже такий великий проект, де є багато волонтерів, де є багато постійних учасників в команді. Куди ти приєдналася? Скільки років тому, до речі, ти приєдналася саме от на позицію організатора або співорганізатора, хто активно бере участь у підготовці до цього свята?
Ну от якщо, ну взагалі, якщо казати про фестиваль, то я з фестивалю з самого початку. Але кожного разу на різних позиціях. Фестиваль почався в 2014 році. Тоді почалася війна на Сході, да, така ситуація теж непроста в Україні. І американські партнери вирішили підтримати євреїв, єврейський світ в Україні, підтримати Україну і сказати, що життя продовжується, і організували такий єврейський концерт музики і танців, де я була в якості гостя. Тобто мене туди запросив мій однокласник, наш клас запросив просто прийти на такий от єврейський івент, на концерт. І тоді було дуже багато людей. Він проходив в Палаці Україна. І там, я пам'ятаю, там були дуже великі черги. Я навіть не була впевнена, що ми потрапимо, але нам повезло. І це був дуже масштабний захід. І після цього, ну, зрозуміли, що треба це продовжувати, що це актуально, що людям це цікаво. І після того, да, формат трошки був змінений, додалися різні проекти, наприклад, клуби або воркшопи, да, які є в єврейській громаді, які проекти роблять єврейська громада, вирішили, що це треба презентувати на фестивалі і запросити людей приєднатися, да, волонтерів, хто хоче, кому цікаво приєднатися на різні проекти, які роблять єврейська громада. Ну і так я там після там, 2014 була гостем, потім я представляла <clears throat> клуб, який був декілька років. Я тоді приймала участь в Аліф курсі і його там презентувала на фестивалі. І з 2017 року я вже була в команді. Там, вона в нас називається креативна команда, але це програмний відділ. І почалося, що там спочатку помічник, потім відповідальна за певну локацію. І от останні роки я вже там була більш відповідальна. Спочатку відповідальна за різні міста, де проходить фестиваль, і от останній рік вже на позиції організатора фестивалю.
Але так як я розумію, що займається цим великим проектом загалом єврейська громада Києва. Тобто не якась одна людина, це не якийсь там один, грубо кажучи, постійний ініціатор, це єврейська громада Києва, єврейська спільнота, яка організовується щороку для того, щоб подарувати і собі, і іншим ось таке єврейське свято.
Так, да. Це в цьому проєкті залучено дуже багато людей, тобто більше 200 людей на постійній основі, так.
На постійній основі.
Просто є люди, які приходять, там, наприклад, на один проєкт, да, раз на рік. Є люди, які вже декілька років вже є в команді, і вони вже знають, вони вже залучені, вони вже готуються, вони вже питають, а коли ми почнемо готуватися, коли буде наступний проєкт, що є далі. Тому так, це дуже велика кількість людей залучена в цей проєкт.
Але також, наскільки я розумію, що ви постійно відкриті до нових волонтерів, до нових членів команди. І я собі так думаю, можливо, зараз хтось дивиться це інтерв'ю і йому відгукується в серці, що от я теж хочу стати учасником, частиною чогось ось такого великого, грандіозного, чогось такого корисного, яскравого і красивого. Чи є можливість, а якщо є, то як її реалізувати для тих людей, які ось просто так захочуть, можливо, з вулиці долучитися до команди організаторів єврейського міжнародного фестивалю Jewish Open Space?
Так, ми відкриті для всіх. Це, в принципі, позиція нашого фестивалю, що Jewish Open Space – це відкритий для всіх фестиваль. І ми з задоволенням приймаємо волонтерів нових, які хочуть допомогти, хочуть приймати участь. Якщо комусь цікаво, можна зайти на нашу сторінку в Інстаграмі, подивитися, як проходив фестиваль всі ці роки, продивитися, як проходив фестиваль в цьому році, написати нам туди, і коли ми вже там будемо готуватися, ми з вами обов'язково зв'яжемося для того, щоб там зрозуміти, що ви хочете, що ви можете, як ви зможете нам допомогти. Також у нас є сайт нашого фестивалю, і там теж можна подивитися карту, де проходив фестиваль, що вони там робили. Можливо, ви захочете приєднатися на фестиваль в тому місці, де він був, як гість, подивитися або, можливо, теж прийняти участь. Ми з задоволенням відкриті для всіх.
Я ще щойно піймала себе на думці, що от якщо говорити, наприклад, про Київ, масштаби Києва, ви завжди проводите фестиваль в різних локаціях. Це завжди єврейські локації, такі історично єврейські, як Контрактова площа, Золоті ворота і не тільки, де, власне, дуже сильно сконцентрована колись була кількість євреїв, тобто де, власне, історично мешкали євреї. І зараз ми можемо тільки, по суті, відтворити в такому культурному контексті все те, що колись було реальністю, просто звичним елементом життя Києва і не тільки Києва. І ти знаєш, все ж таки це досить сміливо під відкритим небом проводити яскраво виражений єврейський фестиваль, тому що все ж таки є різні люди з різними настроями, з різним відношенням до євреїв, є антисеміти, є ксенофоби, тобто є люди, які мають неадекватне якесь відношення до єврейського народу загалом або до Ізраїлю, як до країни.
Як ви, скажімо так, наважуєтеся все ж таки ось так от відкрито робити, і чи не страшно брати участь і організовувати єврейський фестиваль під відкритим небом, куди може зайти, по суті, будь-хто?
От якраз нещодавно спіймала себе на думці, що я, от особливо в цьому році, я взагалі не переживала за те, як воно буде. Ну, звісно, ми знаємо, да, ситуацію, яка є з антисемітизмом. І, наприклад, от в Європі вона більш загострена, і тому там ми приймаємо максимальні заходи безпеки. Наприклад, на фестивалі чергує поліція, щоб уникнути якихось конфліктів. Тобто у нас в Україні це не настільки страшно.
Тобто, я так розумію, що люди сміливі тільки на рівні якихось диванних критиків, експертів, коментарів в Тіктоці, в Інстаграмі, а коли доходить суть до діла, коли це наживо ось відбувається єврейський фестиваль, в тебе є претензія, прийди і скажи щось, то вже таких сміливців, слава Богу, але все ж таки знаходиться не так багато, наскільки я розумію, так?
Так, тобто таких, які прям дуже явно проти, таких не було. Ну, бували люди, які занепокоєні, вони підходили до організаторів, ми з ними спілкувалися, але вони були більш занепокоєні не проти євреїв, а проти, в принципі, заходів. Але ми спілкувалися, ми пояснювали, і вони були досить лояльні і з розумінням ставилися і далі там продовжували або бути, або не бути на фестивалі. Тобто таких, які прям яскраво проти, да, це дійсно були тільки коментарі в соцмережах, а ну, насправді таких ситуацій майже не було.
Але ти знаєш, от що цікаво, чому, якщо, наприклад, такий фестиваль в своєму етносі, в своїй культурі проведе, наприклад, китайська спільнота або, наприклад, мусульмани, так, представники мусульманства, або, можливо, кримські татари, чи будь-хто інші, не знаю, там, українські болгари, гагаузи, і ще можна продовжувати цей синонімічний ряд. Коли проведе будь-яка інша етнічна група ось такий от фестиваль, то мені здається, запитань чи якогось хейту, чи якогось обурення, чого це ви збираєтеся в центрі Києва, або чи це на часі, чи це доречно, мені здається, що таких запитань немає, або принаймні їх дуже важко очікувати. Зате, коли десь починає фігурувати єврейська тема, одразу починаються якісь незадоволення. Як ти думаєш, з чим це пов'язано і взагалі як можна це явище назвати?
Це явище просто антисемітизм. Тобто він має теж вже дуже-дуже багато вікову історію. На жаль, він існує і чомусь в різні періоди історії, якщо це стосувалося євреїв, то одразу проти.
І так само, на жаль, досі в сучасному світі він існує. І якщо це робить єврейський світ, єврейська організація, то всі проти, от він є. Тому і виникає, да, така ситуація, що якщо це євреї роблять, то одразу чому вони роблять? До інших народів таких питань сильно немає.
Ти навчалась в єврейській школі, ти організатор єврейського фестивалю, ти член єврейської спільноти, єврейської громади Києва. По суті, в тебе життя оточене єврейською темою, ти живеш в єврейському світі. Знаходячись у цьому єврейському світі, ти так зараз усміхнено сидиш і розповідаєш про все те, що я від тебе чую. І це теж дуже сміливо з твого боку, тому що зараз, скажімо так, бути євреєм – це часом і непопулярно, і не актуально, і небезпечно. Але, тим не менш, от в тобі відчувається ось така от любов до всього єврейського. Як ти розумієш ось цю любов до всього єврейського і чого тобі ще не вистачає для того, щоб, скажімо так, себе більш, можливо, повноцінно навіть відчувати в Україні як частина єврейської громади?
Я навіть не знаю, коли це почалося. Мабуть, коли я от прийшла в єврейську школу, бо до єврейської школи я взагалі ніяк не була пов'язана з єврейським світом. Тобто я нічого не знала, не розуміла. І коли прийшла в єврейську школу і почала вчити традицію, почала вчити історію, не знаю, мене це так настільки захопило, мені це так почало подобатися. Я дуже любила, коли ми в школі святкували єврейські свята. Це прям так класно було. І потім, да, я потрапила на єврейський фестиваль, в єврейську громаду, і коли навколо все єврейське. Мені це подобається, тому що це частина мене, це частина моєї ідентичності, і я це люблю. І особливо от мені зараз хочеться досліджувати, який він зараз сучасний єврейський світ, тому що в світі багато стереотипів щодо євреїв, як вони мають виглядати, як вони себе поводять, тобто це, да, людина з пейсами в кіпі. Але от чим більше я досліджую, да, особливо роблячи сучасні єврейські фестивалі, я розумію, що євреї – це не про зовнішність і не певну стереотипність, яка є, а це щось більше глибинне. Це про сімейні цінності, це про традицію, це про стосунки з Богом, це про читання Тори і життя, да, по заповідям, які насправді є дуже корисними для нас. І тому мені це подобається, мені хочеться так жити, хочеться досліджувати, тому що я розумію, що я багато не знаю, хочеться дізнаватися більше, і оце більше показувати на фестивалі, щоби люди, да, які приходять, які не євреї приходять, вони розуміли, що євреї – це не про стереотипи, які є, а це ще більш глибинніше, це більш цінніше, це про цінності, які несе єврейський світ, і могли от змінити свою думку.
Тобто, прийшовши на єврейський фестиваль Jewish Open Space, можна навіть змінити свою думку стосовно євреїв.
Ну, мені хочеться, щоб так і було. Тому що от, дійсно от хочеться донести оту глибину єврейського світу. Да, не просто гарна картинка або там тільки якісь ознаки, да, які стосуються євреїв, а про от щось більше. І
Я тебе розумію, підтримую, тому що я теж стою за те, що тільки особистий дотик, особисте знайомство з чимось або з кимось – це дійсно той фактор, по якому вже потім можна оцінювати, бо дуже часто люди виношують якийсь негатив або мислять стереотипно, або піддаються на якісь певні там наговорювання, стереотипи, або якісь інфовкиди, які інколи можна побачити на різних платформах, в різних соцмережах. Тільки через незнання. От у них виникає якась така мильна бульбашка, і люди інколи мислять якось негативно проти чогось, навіть до кінця, можливо, собі не даючи звіт у тому, а чому в них така категорична і негативна позиція. Тож, друзі, для того, щоб познайомитись наживо з єврейською культурою, я особисто вам рекомендую відвідати фестиваль Jewish Open Space. Це міжнародний єврейський фестиваль, який проходить вже не тільки в Україні, але й в багатьох інших країнах. І я дуже сподіваюся, що після випадку в Амстердамі, після ось цього єврейського антисемітського погрому, який відбувся і який насправді залишив таку досить велику болючу рану, тому що це така відсилка до всього того, що відбувалося під час Кришталевої ночі, те, що відбувалося напередодні Голокосту. Але дуже сподіваюся, що історія не повторюється в цьому ключі. Я дуже сподіваюся, що після навіть цих подій все одно вже в наступному, в 25-му році, можна буде не тільки з кількох п'ятьох країнах, так? А вже, наприклад, там в 10 країнах, в тому числі в країнах Європи проводити такий фестиваль, тому що хотілося б дійсно розширюватися в масштабах. Тож зараз ви на екрані побачите сайт Jewish Open Space, а також сторіночку в Інстаграмі. Підписуйтесь, ознайомлюйтеся з тим, що це за фестиваль, що там відбувається, як він проходить. Можете писати в приватні повідомлення, як долучитися до команди, або взагалі чим ви можете бути корисні. Я так розумію, що особливо творчі люди, так? Це завжди затребувана категорія в організації ось такого фестивалю.
Так, ми шукаємо нових креативних людей, да, в яких є свіжий погляд, в яких є ідеї, які можуть презентувати і можуть допомогти реалізувати ці ідеї, щоб дійсно наш фестиваль з кожним роком він був більш цікавішим, більш творчим, більш інтерактивним, да, тобто сучасним, яким він є, і більш цікавішим таким чином.
Ну що ж, подивимося, що буде у 25-му році. Дасть Бог, сподіваюсь, все буде добре. Маша, дякую тобі за таку експрес-розмову. Насправді є ще про що говорити, але я навмисне деякі моменти залишила вже ближче до наступного фестивалю, тому, знаєш, у нас в єврейській культурі прийнято говорити наступного року зустрінемось в Єрусалимі, але я трошки перефразую в контексті ось цього випуску, що наступного року на Jewish Open Space з тобою побачимось, зустрінемось, можливо, ще напередодні фестивалю вдасться поспілкуватися ще раз, можливо, трошки більш предметніше по якимось іншим, ще вужчим напрямкам. А ви, друзі, якщо вас щось цікавить по контексту нашої розмови, якщо вас щось цікавить або з приводу цього фестивалю, або якісь інші напрямки, ви всі свої запитання, всі свої коментарі залишайте, будь ласка, під цим відео. Коментарі відкриті для вас. Також не забувайте підписатися на єврейський подкаст і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Маша, дякую тобі ще раз і шалом!
Шалом!